Я хотів би, на жаль, констатувати позицію нашого комітету, що ми глибоко стурбовані фактом, який відбувся з родиною народного депутата України, членом комітету, секретаря комітету паливо-енергетики Вікторії Войціцької. Ми зробили спільне звернення від комітету на Генерального прокурора, на міністра внутрішніх справ, на керівника Служби безпеки України для того, щоб в найшвидші терміни, найефективніше відпрацювати всі проблеми, пов'язані з тим нападом, який був декілька днів тому, і включаючи, ми би хотіли розуміти, що відбувається з першою кримінальною справою, коли це стосувалося всієї родини, нападу на всю родину Войціцьких. Ми висловлюємо свою стурбованість і вважаємо, що жодний народний депутат України, в залежності від своєї позиції, не повинен піддаватися будь-якому політичному, а тим більше кримінальному шантажу. Дякую.